Місто Селидове вже другу зиму поспіль виживає без централізованого опалення. Адже до повномасштабної війни всі котельні громади були газовими, але через бойові дії газопровід був зруйнований. І наразі відновити його роботу неможливо через постійні обстріли. Ще влітку 2023 року у Донецькій обласній військовій адміністрації оголосили про встановлення у Селидовому модульних котельних, що мали опалювати багатоквартирні будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Опалення мало з'явитися ще 1 жовтня до початку опалювального сезону, потім до 1 грудня. Але не так сталося, як гадалося.
Его нет отопления. Да, 1 мая, я так думаю, по моим подсчетам.
<laughs> Никого нету, вон модульные котельные работали, а сейчас я не вижу никого. Наверное, не будут подключать. Непонятно почему.
Нагадаємо, на встановлення модульних котельних з бюджету області було виділено 200 мільйонів гривень. Гроші підрядники отримали, а з семи запланованих котельних працює лише одна. Під час брифінгу голови Донецької ОВА Вадима Філашкіна ми намагалися отримати коментар з цього приводу, але часу для нашого питання не знайшлося. Нам пообіцяли прокоментувати пізніше, але минуло більше 3 тижнів, а відповіді ми так і не почули. Ми намагалися зв'язатися із фірмою-підрядником, приватним підприємством «Полі» з Дніпра, але телефон, вказаний у відкритих джерелах, знаходиться поза зоною досяжності.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу.
Згідно даних YouControl, приватне підприємство «Полі» було зареєстровано у 2000 році, але активно співпрацювати з бюджетними установами області почало тільки у 2023-му. За цей рік вони уклали договір на загальну суму майже 365 мільйонів. Встигли попрацювати з Полі і лікарні Покровська і Родинського. Днями голова Донецької ОВА Вадим Філашкін повідомив, що котельні запускатимуться у роботу поступово і працюватимуть вони на вугіллі. Остання запрацює не пізніше 1 березня. Але сьогодні, коли вночі стовпчик термометру іноді опускається і до мінус 10 градусів морозу, людям доводиться рятуватися від морозів та шукати альтернативні джерела тепла. І як результат – сплачувати захмарні платіжки за електроенергію.
Два обогревателя. Вот, работает у нас. Ну вот мы заплатили 3,5 тысячи. Это за все электричество. Ну, а там я не знаю, будут ли они топить или нет. Какой будет уголь. Еще плюс, наверное, электричество. Будет, наверное, может и дороже даже.
Включишь эти самые обогреватели, а оно ж напряжение какое? Крутить, крутить, ну на один, на два, 10, конечно. Ты что, вот я, мне 85 лет, надо, чтобы потеплее. А что делать? Деньги тоже надо платить. Да хоть бы тепло было, а то что тепла нет.
Электричество на данный момент недешево.
Плюс 7, плюс 8.
Не отапливала. Это вот сейчас заморозки были, вот морозы. Включала, крутила, да. Ну, по 500 гривен выплачиваю, больше я не могу. Пенсия 3000, а двухкомнатная квартира будет стоить отопление 6 тысяч, плюс свет, плюс вода, коммунальник. Да, о чем вы говорите? Вот это так сказали, приблизительно сказали, что будет так стоить.
На сьогоднішній день у Селидовому у роботу запущена тільки одна із семи модульних котельних. Проте і тут не все так чудово, як хотілося б, кажуть мешканці.
Ну, люди вообще жаловались. Прохладно, да. Ну, они ж как, когда топят хорошо, тогда хорошо, наверное.
Когда как топят, то ли это самое, но все равно теплеет. Температура раз 16, раз немножко больше, раз немножко меньше, как-то так, ну, колебается. Сегодня вот было с утра 16. Ну, ощутимо, что, но все равно не так, как было, что вообще ничего не было.
Витрачати тисячі гривень на оплату електроенергії та спати у постійному холоді – саме так змушені виживати місцеві, поки очікують, коли почнуть працювати модульні котельні. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за розвитком подій.